Дякую. Шановні колеги, тут багато було дискусій забрати кошти у Києва, вісім мільярдів посередині року, віддати Укрзалізниці, тому що Укрзалізниця недофінансована і вона фактично збиткова, і зараз не буде ніхто нічого перевозити, армії возити не будуть, тому давайте позбираємо зі всіх напрямків, щоб закрити цю діру. А в мене до вас запитання. Давайте тоді не, там, не з Києва забирати вісім мільярдів, не ще з когось, а давайте ми проведемо з вами тотальний аудит того, що відбувається в державі. Ну були ж якісь розумники в лавках, які цей бюджет зводили. Ну звели ж бюджет, ви ж більша частина в цій залі голосувала в минулому році і тут розповідали з цій трибуні, що бюджет о, там все враховано, армія врахована, Укрзалізниця врахована, все добре. Я хотів би вам нагадати, що зараз лише серпень місяць, у вас вже закінчились кошти. У вас закінчились кошти на армію, чотириста дванадцять мільярдів ви виділяли. Зараз ви ще кошти намагаєтесь назбирати, а якщо не можете назбирати, то просто їх віджати. Те, чим ви займаєтесь вже не перший раз. То ви забирали військове П Д Ф О, зараз забираєте кошти місцевих бюджетів. Що будете забирати завтра? Просто прийдете до українців додому і будете виносити і розкулачуванням займатися, як це було в радянські часи, розкуркуленням чи як? Тому давайте ми з вами реально проведемо глобальний аудит, тотальний аудит тієї неефективності, безвідповідальності і дурості, який став девізом е, і діючої української влади. Давайте ми зрозуміємо, хто це робить, хто ж це наробив, як казали в одному е, ролику, хто буде за це нести відповідальність, чому це відбулося, або це непрофесіоналізм, або халатність, або це робили навмисно для того, щоб розбалансувати український бюджет і не забезпечити українську армію. Чому ви сьогодні намагаєтесь свої прорахунки персональні кожного, хто проголосував за бюджет на двадцять п'ятий рік, перекласти на когось іншого? Хай вийдуть колеги, які за нього голосували, і пояснять, як відбулося так, що вони не дорахувалися чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. чотириста п'ятдесят. В минулому році це було шістсот. І сказати, що ви про це не знали, це неправда. І я, і мої колеги з «Розумної політики» з цієї трибуни вам про це говорили. І казали, не можна голосувати за той бюджет. Він, е, він взагалі не бюджет. Тут напрошуються інші слова, але в стінах парламенту говорити їх, мабуть, не варто. Це сміття було, він не коштував навіть тих папірців, на яких був надрукований. Але ви за нього проголосували. І зараз намагаєтесь познаходити ще кошти, щоб позакривати ті дірки, які самі і наробили.
Тому лише глобальний аудит і тотальний аудит, який має провести і український парламент, мабуть, в першу чергу, можливо, і через тимчасові слідчі комісії, через тимчасові спеціальні комісії, для того, щоб дати українському суспільству відповідь. Це хтось вкрав, це хтось зробив на користь Росії, допомагаючи їм у війні проти нашої держави і знищуючи Збройні Сили України або знищуючи їх додатковий потенціал. Або це робили просто люди, які не розуміють, що роблять. Можливо, тоді треба їх визнати непридатними і недієздатними для виконання тих повноважень, які на них покладені. І просто поміняти, щоб цим напрямком займалися ті, хто розуміє, в кого вистачає клепки в голові, досвіду, ефективності і розуму для впровадження таких дій. І, можливо, тоді найближчим часом ситуація в країні почне змінюватись. Тому що якщо знову залишити все так, як є сьогодні, завтра ми можемо втратити державу, не дивлячись на все те, що робить український народ, українська армія і дуже часто просто доля, яка рятує нашу державу, на відміну від української влади.